Батьківський комітет школи номер 7 у необхідності проведення медоглядів безпосередньо у школі переконувати не доводиться. Цього вони хотіли і самі. Григорій Дмитрович бідкається, що про важку хворобу онука родина дізналася лише коли хлопець вирішив вступати до військового ліцею.
На досвіду свого внука я можу вам сказати, що аж в сьомому класі тільки ми узнали, що в нього врожденна вада серця. О, так що лучше два рази чи три рази перестрахувати себе.
Часто, констатує депутат Київради Алла Шлапак, медогляд у поліклініках школярі проходять для галочки, бо спеціалісти не приділяють їм належної уваги, а батьки не мають часу вистоювати довгі черги разом із дітьми.
Мой ребенок уже взрослый мальчик, и поскольку мы это откладывали на лето, на конец лета, он делал это самостоятельно.
Сьогодні по закону батьки не мають права брати законний відгул для того, щоб побути і надати своїй дитині необхідну допомогу і нібито реалізувати те, що передбачено законом.
Враховуючи те, що фізичний стан школярів з кожним роком викликає все більше занепокоєння, Алла Шлапак започаткувала спільний проєкт разом із медиками, освітянами і батьками. Він передбачає медогляд безпосередньо у навчальних закладах.
Будуть приїжджати медики, педіатр, офтальмолог, стоматолог для того, щоб первинний здійснити огляд дитини і щоб на підставі висновків медиків ми змогли, і я як голова профільної комісії змогла ініціювати ті чи інші зміни.
Ці ж висновки медиків можуть сприяти і покращенню освітлення у школі, і заміни парт, які відповідають росту дітей, бо саме із цих причин зір дітей падає, розвивається сколіоз і хвороби внутрішніх органів.
Профогляд має бути основою для того, щоб чиновників змусити повернути другий сніданок, щоб вчитель фізкультури мав можливість не керуватися якимись нормами, а в першу чергу керуватися реальним станом здоров'я дитини через індивідуальний підхід до дитини, через індивідуальне навантаження.
Завдяки ініціативі Алли Шлапак медогляд у 10 школах Солом'янського району проведуть уже у другій чверті, після осінніх канікул. Світлана Жернок, Петро Таргонський, телеканал «Київ».